Зараз ми знаходимося в селі Рижівка Ладижинської громади. На фоні можна побачити мобільний аптечний пункт і люди, які прийшли придбати необхідні медикаменти. Хочу сказати, що для сільських жителів це є надзвичайно важливий проект, так як не кожен може добратися до районного центру, щоб придбати необхідні медикаменти.
Мене казав, то діти хоч є в Умані, да? Але ж, ну як вам сказати, прошу старосту, що купи мені лікарство. І від давлення, і від серця, від усього, що безпокоїть.
Родичів просять, знайомих просять. Хто куди їде, їдуть в Умань, їдуть в Ладижинку і просять, що їдете, зайдіть, будь ласка, в аптеку, купіть мені те-то і те-то. І так.
Від грипу, від давлення, від горла.
Да?
Да.
Пів аптеки купила.
Да.
Тривожний чемоданчик. Ні, це дуже добре, що приїхали.
Звісно, добре.
Старі люди, по-перше, не поїдуть в Умань, наприклад, а от прийшли сюди.
Да. У нас великий асортимент. Якщо якісь специфічні препарати, то ми беремо під замовлення, привозимо людям. По рецепту ми відпускаємо, програма «Доступні ліки» по електронних рецептах. Така у нас програма працює.
Наші люди різного віку. І старенькі, і молоденькі, і маленькі, всі потребують здоров'я. І всім треба. І вони просять, їдеш, купи нам ліки, на тобі гроші, на тобі список, принеси нам. То це краще, бо вони собі прийшли сюди самі, що захотіли, те й купили. Кожен дивить по своїх грошах і по своєму здоров'ю, що йому треба. Так що це дуже добре. Це ми за те, щоб так було.
Ну, от сьогодні Рижавка в нас 8:30 до 10 години. Потім йде малий затишок, потім затишок, Городниця. Ну, на десь годину, годину 10 на кожне село зупиняємося. Попереджуємо старост, люди приходять і ми відпускаємо.
Мобільний аптечний пункт – це програма уряду, програма президента, яка покликана наблизити медичні послуги до людей. Вона діє тільки в сільській місцевості. Суть полягає в тому, що комунальне підприємство Черкаської обласної ради «Фармація», яке має всі необхідні ліцензії, за графіком виїжджає в сільські населені пункти, де люди можуть отримати необхідні медикаменти. Хочу проінформувати, що для того, щоб цей проект мав сталість, дуже важливо, щоб голови громад, щоб старости інформували людей вчасно про графіки відвідування їхніх населених пунктів мобільними аптечними пунктами.